Тема виборів до Верховної Ради піднялась і вже, видно, дана команда, виборів не буде. То вибори будуть, то виборів не будуть. Ви знаєте, тема виборів взагалі в Україні якась дуже дивна. Люди, які прийшли на гаслах свободи і незалежності, і е, заінтересованості думкою людей, зараз дуже-дуже бояться виборів. І під це підставляють будь-які аргументи. Не всі зможуть проголосувати, так не всі голосували і минулих разів. От у нас одного мера, одного великого міста взагалі обрали двадцять вісім, здається, людей, явка була, чи тридцять два. І оце вони обрали, всі інші просто не прийшли. Їм настільки набридли вибори, вони настільки не, не готові вірити в те, що вибори взагалі щось дадуть, що вони навіть не приходять. І от з тих тридцяти двох відсотків там більшість, ну як більшість, третина обрала мера. Тому що інші розібрали собі оці дві третини, які залишились, між собою, і там вони просто отак розповзлись. І в цього виявилось найбільше. Ну і він став мером. Ну от уже продовжує там років десять бути мером. Так ось, говорять, не всі ходять, не всі ходили. Військові. Ви знаєте, військові можуть проголосувати. Ми вже маємо і Резерв Плюс, і КЕПи, і електронні реєстрації. Все це можливо, аби тільки було бажання. Потім мені оце подобається, коли говорять, має бути політична воля. Ну окей, хай буде політична воля. Хай буде що завгодно. Я взагалі проти того, щоб вибори були. От нехай всі люди, які взяли на себе відповідальність і беруть на себе відповідальність до війни, під час війни, трішечки після війни, нехай вони все на собі несуть, щоб ми знали, хто в державі відповідав в цілому за все. От ми будемо знати, що був ось такий чиновник, ось був такий чиновник, був ось такий чиновник і був ось такий чиновник. І від їх рішень, а їх таких небагато, їх таких, ну, чоловік десять, от від їх рішень, десяти оцих людей, і залиш, залежало все життя України протягом ось цього періоду. Знаєте, тоді дуже легко, в принципі, з'ясовувати, хто що робив, хто кого підставляв, хто які рішення приймав, які наслідки воно мало. Ну, це нормально. А насправді, тема виборів, я не думав, що вона буде наскільки чутливою. Тобто в країні, в якій не соромляться депутати приймати закони, які ускладнюють життя людей, в країні, в якій депутати голосують за збільшення податків, за продаж землі, за легалізацію різного забороненого, за то легалізацію ігрового бізнесу, то його заборону, то контроль, то постійні реформи під час війни, от нема чим зайнятися. Нема чим зайнятися, як ускладнити життя людей. Тепер уже фінмоніторинги, тепер уже В Л К, Т Ц К, штрафи, арешти, Постійні зміни, навіть он, там правила, права, права дорожнього, ну, наше е, право на керування автомобілем, і то давайте змінювати. Це все під час війни. Ось ці люди говорять, що ну, в країні війна, ми не можемо. Ми не можемо, тому що... Що тому ж? Що тому ж? Хтось боїться втратити свою посаду. Хтось розуміє, що люди можуть не обрати тих самих. І немає підстав вважати, що щось ти таке зробиш, щоб знову та ж сама сила зайняла свою монобільшість. А що як потраплять в парламент люди, яких делегують громадяни України, які будуть мати якусь іншу позицію. І не зможеш так просто голосувати, тому що революційна доцільність. Не зможеш просто збиратися, там інколи навіть запрошували президента для того, щоб узгодити деякі позиції, тому що депутати навіть монобільшості в рознос йшли. А якщо прийдуть сили різні, різноманітні, навіть в державі, в якій немає відвертої опозиції, навіть людей, які не в оцій обоймі державницькій, і то їх не дуже видно, бо, бо їх просто не показують. Хоча запит на нові обличчя є, і про це ось сказали журналісти «Дзеркало тижня», запит на нові обличчя є. Не може їх цього запиту не бути. Але депутати дуже бояться виборів. Вони дуже бояться перевиборів, бо дуже комфортно сидіти в своїх кріслах, визначати нам життя, розповідати, як нам потрібно бути, як потрібно, що там, потужно е, стояти, як потрібно бути стійкими, як потрібно боротись. Це вони, вони, власники життя, вони, які живуть надшикарно, нам розповідають, звичайним людям, які по ночам не сплять, тому що шахеди літають, і ти не знаєш, куди воно влетить, і що воно зруйнує, і що воно вразить, і кого воно може знищити. Оце вони нам розповідають, як нам треба робити. І бояться нас, нас бояться, що ми можемо прийти на виборчі дільниці і проголосувати не так, як вони цього очікують. І цього вони бояться. Я хочу сказати громадянам України, що це дуже добре. Це означає, що ми з вами ще не втратили ознак демократичної держави. І ось ці люди, як би вони не хотіли нас з вами трішки прикрутити і зажати, вони усвідомлюють, що у нас є голова, у нас є мозок, у нас є критичне мислення, у нас є відчуття реальності, у нас є розуміння того, хто чим займався за ці роки, і нас обманути дуже важко. І зманіпулювати нами дуже важко, не зважаючи на те, що інформаційний простір в основному закритий. Я повторюю думку, яку транслюю періодично. Складна ситуація в країні. Я думаю, що чинним чиновникам потрібно просто визначитися з новими обличчями, І намагатися домовитися з цими обличчями для того, щоб передати їм владу. Тому що країна потребує нових облич раз, і, по-друге, вона потребує спокійного, наступного, е- наступності у владі, а не стадіон так стадіон, Ющенко так, Майдан і так далі. Це руйнує країну. І ми знову йдемо до того моменту, коли чиновники так вросли в свої крісла, що вони не хочуть їх полишати. Але історія українського народу, новітня історія, показувала, що громадяни все одно роблять так, щоб чиновники, які їх не влаштовували, йшли з своїх посад. Я не хочу, щоб це був новий Майдан, нова революція, нова революція на Майдані, нова революція на граніті, нова революція на стадіоні. Це руйнує країну. Дорогенькі чиновники, ви вже ви нормально деякі керували, а деякі не дуже. Ви е, зробили все від вас можливе для того, щоб Україна встояла, часто життями громадян, а, жит... а громадяни віддавали свої життя. Але країна потребує трішки змін. Країна потребує зміну трошки курсу. Країна потребує нових облич. Тому що серед вас, як ви цього не хочете, є хороші люди, але біля хороших людей якась тьма якихось дуже дивних людей. І вони так до вас присосались, що ви вже навіть не помічаєте цього. Тому, якщо ви дійсно патріоти, любите країну і хочете добра країні, то продемонструйте це. Оберіть обличчя не заплямовані, не, не заангажовані, не заідеологізовані. І всім, всіма вашими нинішніми можливостями передайте їм владу. Повірте, що ці люди оцінять це. Я вже пропонував і продовжую пропонувати. Я б створив клуб президентів, раду президентів, куди війшли би президенти, які були чинними, і всі прем'єр-міністри, які були чинними і які захочуть брати участь. Ті люди, які так чи інакше керували, так чи інакше знають процеси, вони повинні інколи збиратися і домовлятись, виробляти стратегії і говорити одне з одним. Постійна зміна влади через ненависть, мені здається, частково і має наслідок ось того, що ми маємо сьогодні в країні. Ми часто розриваємось, ми часто не консолідовані, ми часто ворогуємо одне з одним, тому що політики хочуть прийти до влади, знищивши попередників. Це не наш шлях.
І ще раз закликаю наших чиновників. Якщо у вас є совість, честь, гідність і любов до країни, не потрібно вважати себе найрозумнішими і такими, без яких країна просто знищиться. Ви звичайні люди, як показує практика, ви абсолютно звичайні люди. Бог дав вам можливість покерувати, Бог дав вам можливість поуправляти процесами, але настає час, коли потрібно передавати владу далі. Це нормально. Передавати цивілізовано, а не в той спосіб, в який це відбувається останні років п'ятнадцять в Україні. Це абсолютно деструктивно і може мати наслідки, які ми маємо сьогодні в країні. Ще одного такого способу передачі влади Україна просто не витримає. Не доводьте до цього, бо громадяни все одно десь-десь в глибині душі розуміють, що деякі чиновники мають піти з своїх посад. А ви цього не дуже хочете. Ви тримаєте за свої посади, вже прям через коліно тримаєтесь. Не потрібно. Вас ніхто не буде переслідувати, вам ніхто не представить ніяких претензій і звинувачень. Я так думаю, що топ-чиновники не крали на бруківки, правда? Ви приймали складні рішення, і ми це розуміємо. Біля вас багато шобла, яке накрало дуже багато. І якщо ви не збираєтесь їх прикривати, то єдиний шлях – це дійсно спробувати передати владу іншим людям, іншим командам. І не виключено, що і ви будете теж частиною цих команд. Але це має бути цивілізовано. І це має бути, якщо ви хочете добра Україні. Але я звик до того, що слова чиновників і їхні дії – це абсолютно різні галактики. Чекаю ваші коментарі під цим відео, як ви думаєте, будуть вибори, не будуть, вросли чиновники в свої крісла чи ні, і чому такий спротив виборам в Україні? Невже їх дійсно неможливо провести?